Я Цезарь, той самий, з лавровим вінком, ножами в спині і вічним Veni, Vidi, Vici на аватарці. Мене всі люблять, особливо вороги, вони навіть зібрали клуб за інтересами. Як не дати Цезарю захопити все. Спойлер, не спрацювало. Коли я переходив Рубікон, я не просто порушував закон, я встановлював новий, тому що навіщо питати дозволу, якщо ти ходячий дозвіл? Сенат говорив, що я узурпатор. Сенат — це такі чоловіки в простирадлах, які бояться всього, крім вина і чуток. І я їм пояснив. Клеопатра так була розумна, красива, стратегічніша, ніж половина моїх легатів. Плюс у неї був Ніл. Я люблю хороші річки. Мене зрадили. двадцять три удара ножем, а я все одно став безсмертним. Мене цитують в Інстаграм. Мене малюють на фресках. Моє ім'я стало титулом, а ще салатом. Ви говорите «цар» і навіть не замислюєтеся, що платите мені роялті. Я Цезарь. І якщо ти все ще намагаєшся комусь щось довести, вчи латинь.